Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Choppers Ukraine і я, його ведучий Віктор. І сьогодні ми з вами поговоримо на одну цікаву тему, яка з кожним роком стає все більше і більше актуальною. І ця тема стосується старих японців. Чи актуальні японці 20-річні в 2025, 2026 і послідуючих найближчих роках? Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Перше. Чому 20-річні японці досі популярні як мотоцикли? Ну, по-перше, це надійність. Такі мотоцикли ні в кого не викликають сумніву. Ти впевнений, якщо це добре зроблений японець, за ним добре наглядали, то він тебе довезе будь-куди, в будь-яку точку, в будь-яку, можливо, навіть країну. Але це, звісно, не точно. Якість збірки. Такі японці в свій час збиралися дійсно на совість. Як то кажуть, такі мотоцикли робили не маркетологи, а інженери. Дуже простий і зрозумілий в обслуговуванні. І скажу по моєму досвіду, такі мотоцикли дійсно не складні. Якщо знайти на них інформацію в інтернеті, якої в принципі немало, то можна з легкістю, ну, можливо, і не половину, звісно, робіт, але більшу частину робити самостійно. Я маю на увазі замінювати мастила, пильники, сальники, перебирати вилку. Це можна все робити самому. І дійсно, це просто великий чоловічий конструктор. Звісно, він не дотягує до Харлея, але все-таки можна в цьому розібратися самому. Ще який факт дуже привабливий в цих мотоциклах. Ну, так як я вже сказав, що це мотоцикли старі, тобто їх багато на ринку, особливо як у мене Yamaha Dragstar. І що відбувається, коли таких мотоциклів багато? А те, що запчастини на них знайти не складно. По-перше, деякі запчастини досі на них виробляються. Ну, можливо, не офіційними навіть дилерами вже, так, а якимись там, можливо, китайськими, польськими виробниками. Але вони досить непогано підходять для мотоциклів і виконують свою роботу дуже гарно. І, в принципі, це і є основним також фактором. Ну і друге, коли в тебе щось помирає в мотоциклі, щось серйозне, наприклад, двигун, можливо, і таке навіть. Хоча на японцях, ну, це крайне дуже інколи відбувається, але все ж таки все можливо. Я, наприклад, знаю один такий приклад, розповім про нього, можливо, в майбутніх відео якось. Так от, що робити, якщо в тебе помер двигун на мотоциклі? Ну, звісно, шукати на розбірках інший. А це можливо зробити досить часто. Якщо ви шукаєте запчасті, деталі на свій мотоцикл, можна помітити мотоцикл, на якому продається двигун. Ви просто купляєте його під свою модель, ставите на свій мотоцикл, і у вас Мотоцикл ваш же з новим двигуном, який проїздить ще дуже і дуже багато, якщо ви за ним будете слідкувати. Так, давайте поговоримо, за скільки я його купив. Точно я цифру, напевно, поки що називати не буду вам, але скажу так, це Yamaha Dragstar 1100. І він був куплений трошечки більше, ніж зараз продаються Yamaha Dragstar 400. От Yamaha Dragstar 400 зараз коштує 2900, 3100 приблизно. Так, і приблизно за цю ж ціну, ну не за цю ж ціну, а трошечки вище, я купив цей мотоцикл. Але ж, звісно, не все так ідеально, як то кажуть. Я його купив, і я, звісно, не робив на ньому ніяких подорожей, бо мотоцикл потребував уваги. Що конкретно я зробив по цьому мотоциклу? Ну, перше, це те, що повинен робити ну, кожен чоловік, який купляє собі нову техніку. Це заміна масла в двигуні і всіх-всіх розхідників. Що було з ним зроблено далі? Я його загнав на СТО до мого знайомого. На ньому мені передивилися усі вузли, подивилися електрику, що потрібно, підремонтували, залізли в карданний вал, передивились шліци, змазали все. Тобто зробили так, щоб він ще проїздив дуже багато. Знайшли ті болячки, ну навіть не болячки, знайшли ті моменти, про які так просто не зазирнеш. Тут потрібно міняти ципки та натяжувачі ланцюгів ГРМ. Скажу відверто, це <laughs> не дешево, прям дуже недешево ця система коштує. Але це потрібно зробити, бо це літровий мотоцикл, він їде, він пре, і мені він подобається. Тому я планую на ньому ще довго катати і знімати відоси для вас. Ось чому я його хочу довести до повного ідеала. Звісно, коли ви купите собі новий мотоцикл, там, наприклад, у вас була 400 або 250 якась, і ви купили собі якогось літрача або щось плюс-мінус 100, які можуть бути у вас проблеми? Звісно, вам може пощастити, вам не потрібно замінювати цепки ГРМ, бо вони будуть в дуже гарному стані. Але можуть бути і інші приколи. То щоб не натрапити на якогось кота в мішку, як то кажуть, потрібно гарно і з розумінням підійти до цієї справи. Бо і у вашому випадку мотоцикл, який ви купляєте, може коштувати ну зовсім не на його стан, а навіть і вище. То дивіться, по-перше, така порада: якщо ви хочете собі мотоцикл, який буде вас радувати, вам потрібно знайти чоловіка, який займається мотопідбором. Що він робить? Ви йому платите гроші, він бере ваші гроші, бере ваші зауваження і їде по вашим запросам, шукає мотоцикли. Він знаходить якісь моделі, домовляється з власником, він їх оглядає. Не просто візуально походить, подивиться, а він подивиться в двигун, він перевірить всі пильники, сальники, всі розхідники і дасть вам вердикт по мотоциклу. Скільки він коштує і скільки його реальна по факту ціна. Що з ним потрібно буде зробити в майбутньому, або ви його просто візьмете і будете катосити. Він може і таке навіть сказати. То це дійсно економ-варіант. Не те, що економ, а це дійсно крутий варіант, якщо у вас є гроші, ось так правильно сказати. Далі якраз таки економ-варіант. Це вже ви особисто шукаєте мотоцикл, знаходите, домовляєтесь з власником, приїжджаєте і самі оглядаєте. Можете взяти з собою якогось коріша, який трошечки краще розбирається в мотоциклах, ніж ви. Ви оглядаєте і потім вже самі розумієте, що вам потрібно зробити. Так, наприклад, було у мене. Бо я цей мотоцикл забирав за 800 кілометрів від мого дому, і я якби їхав вже цілеспрямовано його купляти. Хоча в мене були також переживання, так би мовити. Я приїхав, я його глянув. На перший погляд було все дійсно непогано. От прям чесно скажу. Але, як я раніше казав, після того, як я загнав на СТО, вилізли приколи з цепками ГРМ і інше. Які гарантовано у вас будуть приколи з мотоциклом, якщо ви купляєте беушний? Ну, це по-перше, це резина. Вам потрібно буде замінювати її 100%, бо вона, як правило, на мотоциклах стара. Так було і на моєму, до речі. Задній була в мене вже не резина, а тупо спортовий слік, лисий маю на увазі. Усі резиночки на кардані, якщо у вас кардан, цепок, якщо у вас буде цепний привід мотоцикла і тому подібне. Це все потрібно буде змінювати. Також, скоріш всього, у вас буде скручений пробіг, як у мене. Тут пробіг зараз 60 тисяч, але, судячи з усього, він набагато більше. Добре, якщо ви перевірите техніку по ВІН номеру. Це зможе вам підказати, які з ним були нюанси, чи був він в аваріях, чи ще щось подібне. Це також дуже гарна річ. Ну і звісно, саме найголовніше — це його завести на холодну, проїхатись самому, послухати двигун, і тоді ви вже хоч будете приблизно розуміти, що він хоч добре заводиться, і ви десь не зламаєтесь на півдорозі додому, якщо ви будете самі їхати. Кому варто купляти 20-річного японця, а кому ні? Ну дивіться, якщо у вас є бажання купити мотоцикл навмання і робити з нього якийсь кастом, довести його до ідеалу, і потім їздити і кайфувати, то так, це дійсно гарний варіант. Бо, як я вже сказав, такі мотоцикли у 90% будуть потребувати у вашої уваги. Але якщо ви цього хочете самі, це вам буде приносити тільки, тільки кайф. Тим паче, що ви можете його переробити під свій манір. Наприклад, Я його потихеньку перероблюю під стиль чикано, бо мені подобаються мексиканські мотоцикли, і він потроху буде змінюватись. Ось що я з ним зараз і роблю. Тому мені не так страшно якісь дефекти на ньому, які є зараз, невеличкі, косметичні маю на увазі. Кому він не підійде? Він не підійде тому чоловіку, який хоче його купити і просто катати, нічого не знати. В такому випадку я б вам рекомендував підкопити грошей і купити або більш свіжіший мотоцикл, хоча б не старше 10 років, або навіть, можливо, китайця нового, але нового китайця. Тоді у вас буде якийсь час, ви просто покатаєтесь і, може, навіть потім продасте техніку комусь іншому, і ви не будете зіштовхуватись з якимись там поломками або ще з чимось таким неприємним. Як довго ще будуть актуальні ці японці? Ну, давайте так. З кожним роком їх стає все важче і важче знайти. Гарні варіанти вже всі майже розкупили, за ними слідкують. Якщо хтось їх і продає, то їх одразу забирають. А техніка, яку взяли на один рік, покатались, повбивали і продають, ну майже кожен рік. Але ж ви розумієте, з кожним роком вона все в гіршому і в гіршому стані знаходиться. Тому воно все менш і менш актуально. Хоча я знаю деяких людей, у яких є японці, навіть не 20-річні, а якщо я не помиляюсь, 30-річні, навіть плюс 30 років у них. І вони на них спокійно їздять, спокійно роблять. Тобто варіанти знайти можна, навіть буде, я думаю, років через 10. Звісно, це не без цього. Але, звісно, цей процент, цей коефіцієнт стає меншим кожного року. Так, і ще така цікава новина. Як ми знаємо, з часом деякі речі становляться трохи дорожче. Так може бути і з мотоциклами. Там, ну це, звісно, не через 10 років, не через 20, можливо, років там через 50. Якщо ви купите там якусь Honda Magna, яку випускали 30 років тому, і вона у вас зараз буде, і ви її потім зробите в ідеал. І ви потім років через 50, якщо у вас вона, звісно, буде, зможете її виставляти на аукціонах або навіть продати за нормальні такі гроші, бо це вже буде вважатись як такий олдовий мотоцикл, який вже давно не виробляють і який дуже рідкісні. То це дійсно, можливо, буде тема цікава. Але це, звісно, теж немає 100% цього. І наостанок, чи задоволений я своїм байком? Звісно, задоволений, бо це Yamaha Dragstar Liter 100. Я про таку драгу собі дуже давно мріяв. І колись у мене навіть не було думки, що в мене колись вона з'явиться. Але, слава Богу, часи йдуть, можливості підвищуються, і у мене зараз цей мотоцикл. І він потроху перетворюється на Chicano Style. Так, є нюанси, як я вже сказав, їх можна зробити, я їх зроблю, дай Бог, і буду їздити ще дуже довго і кайфувати. Порада тим, хто сумнівається. Дивіться, друзі, якщо ви будете за технікою доглядати, І якщо ви вложитесь в гроші, коли ви купили свою техніку, то вам вона віддячить і буде прослуговувати ще дуже-дуже і довгі роки. Але звісно ж таки, ви за нею слідкуєте, тільки так вона вам буде довго служити. Так, друзі, на цьому будемо, напевно, закінчувати. Сподіваюсь, вам цей відео сподобався. Якщо це так, поставте лайк відео, це допоможе мені в розвитку каналу. Наступні відео ми вже будемо знімати в скорому часі, вже є заплановані. І дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви підтримуєте. Це дуже мені допомагає і мотивує мене робити для вас контент.